Привіт! Якщо ти вирішив зайнятися товарним бізнесом, то ти натрапив на саме те відео. Я підготував інструкцію по запуску товарного бізнесу. По цій інструкції я та мої учні вже пройшли цей шлях і запустили свій успішний товарний бізнес. Впевнений, що вона допоможе і тобі. Ну що, поговоримо про те, з чого почати і що продавати. Давай почнемо з самого найпершого. Перше, це треба починати з мінімальними витратами. Чому я так вважаю? Починати бізнес, тим паче товарний бізнес, не можна з витрат. Треба починати з прибутку. І для цього в нас є безліч просто варіантів. Ну давайте подумаємо, що це може бути. Ну це дропшипінг, система роботи по дропшипінгу з постачальниками, коли вам не треба буде закупляти свій товар. Ви знаходите постачальника, ви продаєте йому замовлення, і він відправляє цей товар на вашого клієнта. При цьому вам не потрібен офіс, при цьому вам спочатку не потрібні навіть співробітники. Ви можете починати, сидячи вдома, знаходячи просто постачальника, розміщуючи ваш товар в різних платформах, навіть безкоштовних, і вже починати заробляти. І ось ми підійшли до другого пункту, коли ви не маєте грошей для того, щоб почати. Як я і казав, що можна починати в товарному бізнесі навіть без вкладень. Дивіться, на олх є можливість розміщувати оголошення безкоштовно. Є різні телеграм-канали, де можна розміщувати також безкоштовно ваші товари. Є різні платформи, де є скорочений маленький функціонал для безкоштовного користування. Але з цього можна почати. Але, звісно, на деяких платформах треба мати гроші на рекламний бюджет. Але не на всіх. Наприклад, в телеграм-каналах цього не потрібно робити. Звісно, результат буде не космічний. Не думайте, що зараз я вам розповідаю про таку панацею, про такий функціонал, інструкцію, де ви можете заробляти там тисячі доларів, при цьому не вкладаючи ні копійки грошей. Але на самому початку, коли ви працюєте повністю безкоштовно, ви щось починаєте заробляти, і потім, де вже потребує схема роботи, де треба вкладати гроші в рекламу і завдяки цьому отримати клієнтів, у вас вже є якийсь бюджет, ви його заробили. Потім вже більш складна історія, потім можна розміщуватись платно на платформах, ну і так далі. Третє, найголовніше – це здобувати досвід. Звісно, коли ви працюєте хоч і безкоштовно, потім трішечки вливаєте рекламний бюджет, потім розміщуєтесь вже на платних платформах, ви здобуваєте досвід, ви вже розумієте, які товари продаються, як краще додавати товари, як краще робити якісні фотографії, з ким працювати, а з ким просто не працювати, тому що є такі постачальники, з котрими не хочеться мати ніякої справи. Досвід – це наше все. Четверте, треба постійно змінювати ваше мислення. Для цього треба постійно читати, слухати аудіокнижки. Зараз дуже багато класних подкастів, де розповідається про бізнес і про товарний бізнес, і не тільки.
Змінюйте себе як особистість. П'ятий пункт – це торгуйте всюди, абсолютно всюди. У нас в Україні безліч платформ. Давайте якісь перелічимо, які я згадаю. Це Marketplace Prom, Marketplace Розетка, Marketplace Закупка, Marketplace Allo, Marketplace Епіцентр. Далі в нас є олх, Instagram, Facebook, Google Shopping, Google Ads. Ще є в нас KidStuff, ще в нас є Шафа. Я думаю, що я ще не згадав дуже багато, таких як Hotline і так далі. Трішки хочу розповісти свою історію, як я починав свій товарний бізнес. Це було 12 років тому назад, навіть 13. Друзі, я завжди вам казав, що треба працювати тільки з найкращими, а найкращий – це компанія ПрофиПАК. Скотч, стрейч-пленка, пупирка, коробки – все це пропонує для вас компанія ПрофиПАК. Друзі, працюйте тільки з найкращими. Посилання в описі до даного відео. Я працював по найму. І коли прочитав книгу «Багатий папа, бідний папа», мені спала на думку ідея продавати через інтернет. Продавати одяг, котрий мої вже батьки продавали на ринку в Миколаєві. Але через інтернет це інший підхід. Тільки тоді вже розвивався інтернет, ще не було навіть маркетплейсів, я про них не знав, не чув, все було не розвинуте. І ось я підійшов до батьків і сказав, а можна я буду продавати ваші речі, але в інтернеті? Він каже, що хочеш, то й роби. Накидай скільки хочеш, я тобі даю таку ціну, ось тобі зазор, а ти став ціну ще краще, якщо ти хочеш. Окей, я фотографував ці товари, виставляв на безкоштовних платформах. Тоді ми працювали через ВК, потім через Однокласники, KidStuff, Шафа. І це все було безкоштовно. Потім в Кідстафі десь я, якщо не помиляюсь, і в Шафі я підкидав якісь там кошти на рекламний бюджет. А потім я побачив на горизонті Marketplace Prom.ua. І тоді він коштував магазин на цій платформі 3 тисячі гривень. І я розумів, що це вже більш серйозний крок на шляху до професійного підходу до товарного бізнесу, до успішного товарного бізнесу. Я накопичив гроші, придбав інтернет-магазин і почав додавати туди товари. Ну, якщо дуже скорочено, я додавав товари і розумів, що треба більше, більше, більше і більше. І в мене тоді вже було на той час десь 8 інтернет-магазинів, по 100 тисяч товарних позицій, це безліч постачальників, різних тематик, просто величезна кількість дзвінків в наші інтернет-магазини. У мене вже були співробітники, офіс, ну, поки що бухгалтерію вів я. І так ми розвивались, розвивались і дійшли до того, що зараз у нас більше 20 інтернет-магазинів, все зделеговано, бухгалтер, помічник, в мене є комірник, експедитор, дівчата, котрі додають картки товарів, це контент-менеджери, менеджери, котрі оброблюють замовлення і інші бізнес-напрямки. Давайте подумаємо, на що зараз є величезний попит. Я хочу заакцентувати увагу на сезонних товарах, тому що зараз спекотно, ви можете помітити, що я просто капець який Мокрий, <laughs> тому що дуже спекотно. І тому треба завжди думати, підлаштовуватись під сезонність, підлаштовуватись під ситуацію в країні, тому що ми живемо в Україні, і в нас безліч курйозних таких ситуацій, під котрі треба підлаштовуватись. Зараз спекотно, світло вимикають. І по логіці, що може класно продаватись? Це вентилятори, котрі вже ніде немає, павербанки, генератори, екофлоу. Що у нас ще є? Це літні товари. Я хочу нагадати, що ми відкрили свій fulfillment склад. Наш склад – це сервіс швидкої доставки по всій Україні. Наші переваги – безкоштовний прийом товару, безкоштовна перевірка товару, безкоштовне зберігання товару, безкоштовне пакування, безкоштовна обробка повернень. І ціна наших послуг – це всього-навсього 5 гривень за одне відправлення. Наші клієнти – це інтернет-магазин на маркетплейсах України, Пром, Розетка, Алло, Епіцентр та інші. Інтернет-магазини на олх та Інстаграм, телеграм-канали з відправкою товарів та будь-які магазини з відправкою фізичних товарів. Це мій партнер Саня, привіт ще раз. Ви бачите, це наше основне приміщення, де працюють співробітники. Для чого це вам? Ви перестаєте платити за оренду складу, комунальні послуги, зарплату співробітникам, пакувальні матеріали та складське обладнання, витрати на щоденні відправлення і так далі. Ви подивитесь, як ми працюємо, ви подивитесь, наскільки швидко відправляємо, перевіряємо на брак. Тому, друзі, якщо вам сподобалася ця ідея, якщо ви хочете з нами співпрацювати, що будемо? Пропонувати переходити в опис до даного відео і замовляти дану. І на моєму каналі «Товарний бізнес Прорив» ви можете побачити цей випуск, що продавати влітку. От дійсно все це круто продається. І так от під кожний сезон ви підлаштовуєтесь, під кожні якісь ситуації, війна, ковід, ви підлаштовуєтесь. І завдяки цьому ви завжди класно можете продавати і реалізовувати продукцію будь-яку в товарному бізнесі. Наступне, завжди треба краще робити, ніж ваші конкуренти. Якщо ви торгуєте на маркетплейсі Пром чи на будь-якій платформі, треба аналізувати ваших конкурентів, котрі продають той самий товар, що і ви, як вони додали картки товарів, які це фотографії, який це опис, яка це ціна, які відгуки в інтернет-магазині, і робити краще, що магазин, що картку товарів, що ціну. І тільки завдяки цьому ви зможете обходити будь-якого конкуренту. Але якщо ви ще знаєте, як професійно працювати в будь-якій платформі, наприклад, як я, профі в маркетплейсі Prom.ua, то ви завжди знаєте, на які точки треба натиснути, щоб обігнати будь-якого конкурента. Тест різних категорій товару. Звичайно, треба знайти свою нішу. А для того, щоб її знайти, треба тестувати різні товари. Може, Вам судьбою дано, щоб продавати там, я не знаю, автотовари, чи мототовари, чи бізнес-книжки, чи православну літературу, чи будь-що. А для того, щоб це дізнатись, як, знаєте, знайти своє призначення, треба постійно пробувати, тестувати, і потім ви знаходите, акцентуєте на цьому увагу і покращуєте цей напрямок. Знайдіть свою нішу. Вам треба навчитись продавати. Що це мається на увазі? Треба навчитись продавати на різних платформах, куди ви не зайшли. Це Marketplace Prom, OLX і так далі, так далі, так далі. Треба вміти працювати, тому що я ненавиджу, коли я чую, що там кажуть на прямих трансляціях чи десь в коментарях, що Marketplace Prom – це дно, OLX – це дно, Google Shopping – це дно і так далі, так далі, так далі. Не може такого бути. Безліч людей заробляють на цих платформах. Тому якщо у вас це не виходить, просто навчіться там продавати. Що значить навчитись? Треба купляти курси у різних бізнес-коучів, аналізувати, як вони торгують. Це мають бути люди-практики, а не просто теоретики, котрі продають цей інфопродукт. Якщо він торгує, якщо він успішний, якщо успішні результати у його учнів, навчіться у нього і повірте мені, ви за місяць навчання покращите собі в десятки разів результати на вашій платформі і будете заробляти більше грошей. Хочу розповісти вам історію своїх друзів. Вони не хочуть, щоб я знімав з ними інтерв'ю, тому що вони вважають, що не треба показувати, наскільки ти класний всім і вся. Але я хочу розповісти історію. Коли я вже давно займався товарним бізнесом, в мене були товариші, котрі займались дизайном. Вони робили всякі банери там і так далі, заробляли копійки. І вони вирішили зайти на Marketplace Prom. Я їм допоміг відкрити інтернет-магазин, я дав їм якісь вводні дані, і вони почали там продавати. І згодом вони стали успішні на Marketplace Prom. Вони знайшли свої ніші. І, як вони розповідали, Саня, це дуже круто знайти свою нішу, тому що ми тут профі, тут конкурентів майже немає, тому що вона більш унікальна. І вони створили свій особистий склад. Вони не пішли по шляху дропшипінгу. Потім вони відкрились на інших платформах, на одній, на іншій, і там також стали профі. І зараз на цей момент в них в середньому 100 відправлень на день, а це, по моїм підрахункам, десь 20 тисяч доларів чисто прибутку на місяць. Це неймовірний результат. І дійшли вони до нього вже протягом 4 років. І продовжують постійно розвиватися і збільшувати замовлення кожного місяця. І також вони вже планують виходити на європейські ринки. Оце, я вважаю, крутий приклад того, що якщо ти хочеш, то ти завжди зможеш досягти успіху в тому, на чому ти заакцентував свою увагу і професійно, серйозно налаштований. Я вважаю, що якщо дуже багато людей, знайомих і у вас знайомих, змогли Знайти себе в товарному бізнесі, почати заробляти тисячі доларів, то і вас також вийде. Робіть все послідовно, по цьому відео, по цій інструкції, здобувайте досвід, заходьте на інші платформи, на різні платформи, також знаходьте свою нішу, навчайтесь, змінюйте своє мислення і рано чи пізно, у всіх по-різному, ви дійдете до шалених результатів в товарному бізнесі. Друзі, я дуже сподіваюся, що це відео було для вас дуже корисним. І ця інструкція допоможе вам запустити свій товарний бізнес прямо зараз. Якщо це так, поставте лайк, напишіть коментар, що ще ви хочете дізнатись про товарний бізнес. І я обов'язково запишу на цьому каналі відповідь на цей коментар. На цьому все, друзі. Всім до побачення і гарних продажів. Пока-пока.